Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні у мене неймовірно такий оксамитовий смарагдовий настрій. А знаєте чому? Тому що сьогодні ми будемо дивитися наступний подарунок від компанії Oriflame саме в смарагдовому відтіночці. І це в нас буде набір рушників. Це один із подарунків в цьому відтінку, і він йде за 1000 сердець. А тут в нас сьогодні на огляді будуть два рушники, саме два таких рушники в подарунковому додатковому пакуванні. І давайте ж подивимось. А код цього набору 47370. Вони приходять ось в такому пакуванні. І давайте будемо дивитися, що ж всередині. А всередині вони приходять ось такі, з таким ось класним, таким ось атласним такою стрічкою перев'язані повністю. Тому дуже гарно, наприклад, навіть і подарувати своїм рідним та близьким, або, наприклад, порадувати себе. Вони йдуть 100% бавовни, тому дуже гарно будуть поглинати в себе вологу і дуже зручно буде, наприклад, там витирати обличчя і, наприклад, виходити з ванної кімнати. Для того, щоб такий неймовірний комплект, да, був у вас у щоденному використанні. Давайте зараз подивимось їх розміри, да, і, звичайно, я цю красу зараз розпакую. До речі, розпакувавши, я побачила, що тут три рушники, а не два. Вибачте, я дійсно думала, що в цьому наборі два рушники. Тому будемо зараз міряти саме три рушники, неймовірно, такі ось дуже-дуже приємні, з додатковим таким гравіюванням. Ну і першим буде ось такий рушничок для обличчя. А він йде з лейбом, тобто його можна прати у машинці вручну, його можна в сушилку і додатково, звичайно, можна його прасувати. Давайте подивимось його розмір. Так, і розмір у нас іде. Так, ось дивіться, 30. Мені здається, 30 на 30 буде. І так, зараз вирівняємо. Так, ось бачите, навіть, ну, майже, да? Тобто 30 на 30 сантиметрів. Тобто ось такий рушничок, це перший йде в наборі, а саме ось такого ось оксамитового кольору, і дуже приємний буде для обличчя і вбирати зайву вологу. Другим буде це рушник для рук. Так, дивимось його довжину. І довжина у нас сягає 70 сантиметрів. І ширина у нас, ну, 49, да, можна сказати, майже 50. Плюс в ньому є додатковий гачок, щоб можна було повісити в ванній кімнаті. Ну і подивіться на цю третю красу. Це неймовірно великий, як на мене, банний рушник, оздоблений, знову ж таки, ось таким тисненням. Давайте будемо міряти і його. Так. Давайте з цієї тоді сторони поміряємо.
Так, і ширина його 70 сантиметрів. Ну і довжина, тут довжина достатньо така приємна. Мені здається, майже увесь мій зріст буде. Так. Бачите, майже сантиметрова стрічка пішла. 1,40 м. Ну, нехай 1,41 м. Тобто ось така довжина саме цього рушника банного з цього набору. Ну, що я хочу вам сказати, чесно, я в захваті від цього набору, тому що я думала, що тут буде і два рушники, і він буде менший. А тут, в принципі, знаєте, навіть на всю родину цей подарунковий набір буде просто щоденним помічником. І дійсно, і для обличчя, і для рук, і для банного такого ось догляду за своїм тілом після душу чи ванної кімнати. Цей помічник дійсно дуже важливий, я впевнена, в кожній родині і у кожному догляді. Неважливо, це одна людина проживає чи, наприклад, вся родина. Тому звертайте на нього увагу, дійсно, 1000 сердець – це реально вау подарунок. Тому збираємо і забираємо такі вигідні пропозиції.